Цієї ночі наші дрони влучно вразили об'єкти військового комплексу країни-терориста, яка вже зранку почала відповідати Україні по квадратам, а це, як завжди, цивільні мирні забудови та центри містечок. Почну сумське прикордоння з Новокостянтинівки, де командування орків вже четвертий день кидає на обнулення своїх кріпаків. Сорокова бригада без просування намагається вижити в лісопосадках на півночі села, а ті, хто не витримує, вже почали здаватися в полон. В Кіндратівці тривали зустрічні бої. З Андріївки на північний схід в напрямку Олексіївки З С У контратакували та зайняли деякі позиції патечників. Так само контратакували фланг в районі Яблунівки, але без просування. Всього З С У вчора провели десять контратак. Це Новокостянтинівка, Андріївка, Варачине, Яблунівка. На півдні Юнаківки тривали кровопролитні бої, але без жодних просувань з обох боків. Для перешкоджання ворожій логістиці нанесли удар та знищили бетонний міст на окупованій території в районі Юнаківки. Відео у мене в Телеграм, бо Тікток таке не любить. В районі Тьоткіно поки активних наступальних дій не проводила жодна сторона. З приємного, що туди направили більше екіпажів дронів, і в тій пастці будуть добряче мінусуватися блокадники Тьоткіна. Ще авіація З С У повторно знищувала відновлену переправу через річку поряд в селі Коров'яківка. З С У і надалі знаходиться в Курській області на правому березі річки Сейм, що біля Тьоткіна. Слава Україні! Героям слава!